Перший тиждень осені для наших керманичів був дуже напружений. Президент вирішив провести драматичні зміни всередині Кабміну і відправив відповідну маляву своєму турбопринтеру у вигляді парламентської більшості. З яких міркувань було вирішено переставляти кроваті у урядовому кварталі, абсолютно незрозуміло. Хоча деякі джерела стверджують, що президент розуміє запит громадян на зміни у керівництві країни, особливо за відсутності виборів. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, у кінці очікую на ваші коментарі. Дуже прикро, що раніше наш президент розповів, що країною керує він та його п'ять вірних менеджерів і більше ніхто. А самі менеджери пов'язані між собою не тільки інтелектуально, але й кров'ю розпатрених чечено-кадирівських Д Р Г. Саме тому громадяни спостерігають за відставками та призначеннями в Кабміні або з байдужістю, або з гумором. І дійсно, на процес, як лебідь раком щуку, спостерігати без сміха крізь сльози просто неможливо. По-перше, в перший же день великого перезавантаження влади поламався турбопринтер. Не знайшлося голосів на звільнення більшості міністрів. Депутати були просто ображені ставленням президента до парламенту. Ніхто не пояснив, чому звільняють п'ятдесят відсотків Кабміну. Міністри при цьому не хочуть звітувати про свою роботу. А прем'єр Денис Шмигаль про зміни знає лише те, що він залишається у своєму кріслі. Довелося нашому гаранту непрацюючої Конституції учора їхати на зустріч з депутатами фракції «Слуга народу» і пояснювати, що формально вони служать народу, а от фактично не тільки йому. Про цю зустріч мені невідомо нічого, тому що депутат, який обіцяв усіх здати, не вийшов на зв'язок, мабуть, перезаряджає картридж. Загальновідомою стала лише неймовірна ініціатива президента створити Міністерство повернення українців за кордону. Назву одразу скоротили до абревіатури МінПУК, а притомним громадянам стало зрозуміло, що ми і надалі продовжуємо рухатися в напрямку рожевих поні та країни мрій. Бо як можна сподіватися повернути українців під ракети та каби, а потім не випускати їх з країни до досягнення шістдесятирічного віку, та ще й без примусу, як раніше казав президент. До речі, я запропонував свою назву міністерству. Вона сучасна, модна, молодіжна і буде зрозумілою нашим партнерам. Отже, зустрічайте Міністерство камбека. Очолити ж установу повинен будь-який Друг голови Офісу президента, головне, щоб прізвище було Кешбеков. Таким чином, ми виходимо на дуже красиву історію, де міністерство камбека очолює, ну, наприклад, Откат Панасович Кешбеков. Я, до речі, хотів очолити департамент повернення фітоняш з Ніцци, але потім в О П дзвонила моя дружина, і я зняв свою кандидатуру у зв'язку з майбутнім погіршенням здоров'я. Тепер спробую піти у Міністерство зради заступником до Мар'яни Безуглої. До речі, її депутати не змогли зняти з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки. Матір драконів вижила, і я вже відчуваю, як вона готова вимовити слово «дракаріс». Але при цьому мені дуже сподобалася віце-прем'єр Ірина Верещук. Вона по-військовому доповіла нації, що президент сказав, що вона потрібна в ОПУ і тому вона йде в ОПУ. І додала, що служить українському народу. Не знаю, як вона втрималася і не дописала, що є вірним піхотинцем президента. Взагалі, головна фішка великого перезавантаження – не звільнити тих, хто не впорався, і зробити ставку на нових міністрів, а провести ротацію. Тобто дев'яносто відсотків звільнених знов призначать, але на інші посади. Усе це відбувається без звітів, без пояснень, без дотримання процедур. Але усім все одно. Після того, як громадяни проковтнули звільнення Залужного і пояснення, чому Татаров буде охороняти ОПУ президента вічно, стало зрозуміло, що Зеленський до закінчення бойових дій в країні може робити що завгодно і як йому заманеться. Ще раз наголошую, громадяни згодні з діями президента або їм настільки байдуже, що це навіть гірше, ніж згодні. Ще варто визнати, що у нас знов змінилася форма правління з парламентсько-президентської до президентської без відповідних змін у Конституції. В принципі, я вважаю, що це нормальна стратегія для Зеленського. Переможе Путіна, проведе парад у Москві і тоді переможців не судять. Якщо він війну програє, буде почесним президентом в екзилі десь у Флориді або сидітиме в Лефортово, а потім переїде в ГУЛАГ. І ніяке українське правосуддя його турбувати знов-таки не буде. Насправді настав час політичної доцільності, авторитаризму та неймовірно простих рішень, бо на складні вже нема ані часу, ані грошей, ані інтелектуального потенціалу. Чому до ротації в Кабміні я ставлюся, як і українці, байдуже? По-перше, дев'яносто відсотків міністрів не постраждають від великого перезавантаження. От я зараз готую сюжет і читаю про те, що Кулебу зняли з посади міністра закордонних справ. Кулеба мені завжди подобався. Він був гарним помічником Єрмака на міжнародній арені.
Не гірший міністр за Яценюка, але далеко не Тарасюк або Удовенко. Тепер Дмитро займеться приєднанням України до НАТО. Я б сказав, що працевлаштувався на найближче сторіччя. При цьому втрата Кулеби та інших міністрів не несе загроз для держави. Жоден з міністрів не виглядав атлантом, який ніс нас на своїх плечах до світлого майбутнього. Більш того, переважна більшість цих людей – це фунти, які не мають власної думки і в кращому випадку дрібні технокради. Їх головна мета – просто бути в державній темі, а за можливості в долі. Їх головне завдання – покірно виконувати усі команди з Офісу простих рішень. На їх посади зараз призначають таких же покірних та слухняних функціонерів. Саме тому президент може так спокійно віддавати будь-які команди парламенту. Там сидять полонені кнопкодави з партії регіонів та слуги, які в більшості отримали посади депутатів завдяки Зеленському. Є ще умовна опозиція, але вона просто мріє змінити Зеленського, а не правила гри. Президент все це знає, і вони все це знають. На чолі з Денисом Шмигалем не може бути кабміна реформ, економічних проривів та епохальних звершень. Нагадаю, що Гетьманцев теж залишається на місці. Так що вже в січні-лютому ті, хто доживуть, почує від президента, що і цьому кабміну не вистачило потужності. В цілому я розцінюю весь цей перформанс як сезонне осіннє загострення і пропоную і надалі усім зосередитися на виживанні та на тому, як нам зупинити та знищити ворога. Бо ми, як Китай, дві системи, одна держава. Перша система – це реальні українці у реальному житті з неймовірною горизонтальною самоорганізацією. Друга система – це українська влада, яка від реальності знаходиться на відстані парсеків і з кожним днем віддаляється усе далі і далі. Коротше кажучи, якщо не ми, то не ми. Хоча насправді в рамках великого перезавантаження нам би все ж не завадило створити Міністерство потужності. Як ви думаєте, хто міг би стати очільником цього міністерства? Тільки давайте когось нового та перспективного, а не збитих льотчиків, які лише потужно крали та прихватизовували протягом тридцяти років незалежності. Чекаю на ваші варіанти у коментарях. А тепер невеличка корисна пауза. Ви пам'ятаєте, що ми розігрували машинки, ми вже знаємо переможців. Тепер ви бачите пошту, напишіть нам, і ми відправимо вам автомобілі. І на підкінець. Для тих, хто знає, чим займається компанія Grand Instrument і що таке TopTool, не забудьте скористатися моїм промокодом GRANDRAUL при покупці. Подробиці в описі до відео. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!